Холодець з домашньої курки – мій улюблений рецепт. До речі, ще більше таких корисних та смачних ідей в моєму Telegram-каналі. Посилання на нього знаходиться в шапці профілю. Підписуйся! Курку ріжемо на 8 частин і заливаємо водою. Доводимо до кипіння і зливаємо воду. Цей метод дозволить нам зробити наш бульйон більш прозорим. Заливаємо холодною водою та ставимо на мінімальний вогонь. Нарізані овочі ставимо запікатися при 200 градусах на 15 хвилин. Знімаємо піну з поверхні і готуємо 3 години на мінімальному нагріві. Додаємо овочі та спеції, готуємо ще 40 хвилин. Дістаємо м'ясо і відділяємо його від кісток та шкіри. Бульйон проціджуємо на сито і видаляємо зайвий жир за допомогою серветки. В невеликій кількості бульйону замочуємо пачку желатину на 10 хвилин. Бульйон виливаємо в каструлю без осаду, який був на дні посуду. Додаємо замочений желатин та доводимо бульйон до закипання. В посуд викладаємо наше м'ясо та заливаємо його бульйоном. Залишаємо в холодильнику до повного охолодження. Нарізаємо його та смакуємо з вашою улюбленою добавкою до нього.